Вправа номер двадцять, четвертий пункт. Куля масою сто грам, яка рухається з деякою швидкістю, влучає у нерухому кулю масою сто п'ятдесят грам і застряє в ній. Визначте швидкість кулі до зіткнення, якщо після зіткнення система рухалася зі швидкістю десять метрів за секунду. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюночок до цієї задачі. Дивимося на нього і записуємо умову задачі у скороченому вигляді. Отже, дано. Так, куля масою сто грам, це буде ем один. Записуємо ем один дорівнює сто грам. Можна, до речі, залишити в грамах. Там відношення буде мас, вони скоротяться. Ну або перетворити в кілограми. І так, і так можна. Перетворюємо, це буде дорівнювати нуль цілих одна десята кілограм. Далі. Влучає у нерухому кулю. Якщо нерухома, то пишемо, що ве нуль другої кулі дорівнює нулю. Так? Масою сто п'ятдесят грам. Пишемо ем два дорівнює сто п'ятдесят грам. Ну і це буде сто п'ятдесят тисячних частинок або нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограм. Є? Так, після зіткнення система рухалася зі швидкістю десять метрів за секунду. Позначено на малюнку після зіткнення В дорівнює десять метрів за секунду. Є? У нас запитують, визначте швидкість руху кулі до зіткнення. До зіткнення першої кулі це В нуль В один. Записуємо В нуль В один. Знак питання. Ну що ж, нас під час зіткнення цю систему можна вважати замкненою і має виконуватися закон збереження імпульсу. Сумарний імпульс системи до дорівнює сумарному імпульсу системи після. Отже, записуємо тоді закон збереження імпульсу. Так і пишемо. Або так і пишемо. Закон збереження імпульсу. Ну що ж, що він каже? Що сумарний імпульс системи до, тобто ми пишемо у першого тіла, який був імпульс, він направлений був праворуч, і ОХ направлений ми праворуч, то ми беремо його знаком плюс, то ми записуємо, що ем один В нуль В один, ем один В нуль В один. Далі плюс. Друге тіло у нас не рухалось. Його швидкість дорівнює нулю. Тобто імпульс також буде дорівнювати нулю, оскільки В нуль В два дорівнює нулю. Можемо написати плюс М два В нуль В два має дорівнювати. Після зіткнення у нас тіла рухаються разом, М один плюс М два, а швидкість у нас В. Є? Ну що ж, оскільки за умовою В нуль В два дорівнює нулю, то ми можемо записати, що цей множник дорівнює нулю, тоді цей весь добуток дорівнює нулю, і тоді ми додаємо нуль, ним можна знехтувати, то ми записуємо, що звідси тоді випливає, переносимо, що М один, що множиться на В нуль В один, дорівнює, а в дужках у нас залишається М один плюс М два і швидкістю В. Ще раз, ми взяли всі знаком плюс, тому що вони співпадають швидкості з напрямком осі О Х, яку ми також вибрали праворуч, як на цьому малюнку. Гаразд, з цього рівняння нам потрібно знайти невідомий множник В нуль В один. Як його можна знайти? Потрібно добуток, те, що справа, поділити на відомий множник. Ну або поділити обидві частини рівняння на М один, так само вийде. Отже, ми записуємо, що звідси випливає, що В нуль В першого тіла дорівнює. Отже, записуємо в дужках М один, добуток весь М один плюс М два, що множиться на В, потрібно розділити на масу першого тіла, на М один. Ви бачите, що тут відношення мас, можна було маси залишити і в грамах. Є? Ну що ж, формула у нас є, давайте обчислювати. Отже, записуємо, що В нуль В першого тіла дорівнює. Отже, в дужках тоді буде М один нуль цілих одна десята кілограм, додати М два у нас нуль цілих п'ятнадцять сотих кілограм, помножити швидкість В у нас десять метрів за секунду. І все це потрібно розділити на М один у нас дорівнює нуль цілих одна десята кілограм. І це дорівнює. Що ж, у чисельнику нуль цілих одна десята плюс нуль цілих п'ятнадцять сотих це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так, кілограм, що множиться на десять, це буде дві цілих п'ять десятих кілограм, що множиться на метр за секунду, а в знаменнику буде нуль цілих одна десята кілограм. І це дорівнює. Кілограми у нас скорочуються. дві цілих п'ять десятих, що ділиться на нуль цілих одну десяту, кому переносимо праворуч на один розряд, це буде двадцять п'ять Записуємо метрів за секунду. Є? Ну що ж, ми знайшли швидкість першого тіла до зіткнення. Записуємо відповідь. Отже, швидкість ві нуль ві один першого тіла до зіткнення дорівнює двадцять п'ять метрів за секунду. Ну що ж, ось така задача на закон збереження імпульсу. На цьому вправу завершено.